Знаете, меня какие-то вещи бесят. Меня бесит эта бесконечная ложь про Россию.
Сообщает, что еще какое-то время США смогут вооружать Украину, но помощь уже приходится экономить.
А для меня навсегда Собчак — это зигующая тварь под портретом Бандеры. Нет, нет, она не зиговала, она просто радостно показывала.
Ничего у них не получится. Ничего у них не получится. У нас нет сомнений, что все цели и задачи специальной военной операции будут достигнуты.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова LIVE. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і, звісно, тем до обговорення. Але перш ніж ми будемо з вами проходитись цим зоологічним світом, не побоюсь цього слова, не забувайте лишити нам вподобайку для підтримки і поширення сьогоднішнього випуску. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова LIVE, лишаючись із нами. Тим паче, що вкотре майже вже без малого через 2 роки після старту повномасштабного вторгнення росіяни раптом почали створювати нові, нові вкиди і наративи. Виявляється, ви зараз не повірите, але Сполучені Штати Америки зливають Україну. Так, я знаю, ви зараз скажете: "Господи, та ми це чуємо ледь не з 24 лютого минулого року". Але що вже вдієш, якщо про все було сказано, все було проаналізовано і більше нічого не лишається російським пропагандистам, як йти по колу. Одним словом, росіяни вирішили підбити дебіт з кредитом того, що американці зараз виділяють на фінансування нашої армії і нашої воєнної кампанії. Справді, останні суми досить скромні на противагу тому, до чого ми звикли. Хоча сьогодні черговий Рамштайн. Хоча американці ще не проголосували основний фінансовий пакет як для себе, так і для нас з Ізраїлем. Тож найцікавіше попереду. Ба більше, чомусь, наприклад, Ольга Скабєєва згадує про візит Остіна, але не згадує про візит міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Якщо один дав нам від Сполучених Штатів Америки 100 мільйонів доларів, то Пісторіус від німців виписав нам чек на понад мільярд. І ми чомусь не чуємо ці наші улюблені погрози загнати танк «Леопард» в сідниці Шольца. Ну і, звісно, ніхто не згадує, що нам навіть ще не поставили жодної, жодної пташки F-16. Тож найцікавіше ще попереду.
Накануне украинского недодиктатора в Киеве принял глава Пентагона. В видеообращении из центра украинской столицы Остин пообещал и дальше поддерживать Украину столько, сколько попросит Зеленский. Звучит, согласитесь, достойно, но только звучит. Остин бросил подачку всего в 100 миллионов долларов, одну РСЗО «Хаймерс», противотанковые комплексы и боеприпасы. Помните, в сентябре экс-глава Минобороны Резников говорил, что день украинской войны стоит 130 миллионов. Ну, то есть Остин продлил агонию ровно на сутки, хотя даже меньше. Он дает 100 миллионов.
А после сказал, что в Пентагоне нет волшебной палочки для Зеленского. И надо стараться на фронте. Обратите внимание, как сильно изменилась риторика. Вашингтон-Пост при этом со ссылкой на членов пентагоновской делегации сообщает, что еще какое-то время США смогут вооружать Украину, но помощь уже приходится экономить. Запас доступных средств истощается.
В принципі, вже можна було б впадати у відчай, замовляти собі десь місце на кладовищі і складати лапки. Бо якщо ми витрачаємо на день війни 130 мільйонів доларів, росіяни з легкістю витрачають по мільярду. Шалені гроші, ракети, кораблі і так далі, те, чого в нас навіть і немає. Тож було б логічно, якщо нас зливають і обмежують в допомозі, то Росія, велика і могутня, багата і потужна, могла б що? Та буквально за 24 години нас перемогти. Але чогось не відбувається. Тож виходить, що ці підрахунки, м'яко кажучи, не дуже вірні. Та й самі росіяни безкінечно намагаються хитати ситуацію в Україні, а замість цього розхитують самі. Навіть Соловйов вже відверто зізнається, що він втомився, війна задрала, уже хочеться других новостей, обсуждать что-нибудь эткое, футбол. Хоча який футбол можна в Росії обговорювати, якщо вони ніде не грають? Якісь інші перемоги і здобутки, якісь легкі новини кіно. А, ні, кіно теж немає, в них санкції. Одним словом, втомився Соловйов читати одні й ті ж зведення від Міноборони. А все ж ясно, бо в них вони не цікаві. Що вони кожен день розповідають про те, як вони знищили всю авіацію України, знищили протиповітряну оборону, а війна триває і триває. Інша справа – це зведення від українського генштабу. Що не день, то фантастичні цифри. Сьогодні, друзі, наприклад, російська армія схудла ще на 820 російських злочинців.
Ой-ой-ой-ой. Было время, когда мы на полном серьезе обсуждали, что лучше пить с утра, чай или кофе, и жизнь казалась тихой и спокойной. Знаете, если бы кто-то мне сказал, что утро будет начинаться с того, что я буду смотреть сводку новостей и говорить, что вот Министерство обороны заявляет, что сегодня около 6 утра пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку БПЛА самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации, и дежурный средством ПВО украинский беспилотный летательный аппарат перехвачен на территории Брянской области, я подумал бы, ребят, ну ладно, хватит прикидываться. Не должно быть такого.
Бо що? Бо правильно. І Соловйов, і Скабєєва, і Сімоньян, вони ж були абсолютно впевнені, як і воєнний злочинець Путін, Шойгу, Лавров, що все це триватиме лічені дні, лічені години, що це буде настільки швидко, що сьогодні вони поговорять про СВО на території України, а завтра повернуться до обговорення, що ж краще замовити – чай чи каву. Але не на того вони напали. А не надо было начинать. Вы же так рассказывали, как легкой прогулочкой вы пройдетесь по Крещатику, как освободите все территории Донбасса и не только. А тепер отримуйте й справді безпілотники на території Російської Федерації і не тільки. Я все чекаю, коли Соловйов присяде на свою п'яту точку, коли в його студії погасне світло. Бо нагадую попередження української влади і військових. Будете стріляти по нам, будете і самі отримувати здачу. Та й Соловйов не тільки жаліється на те, що надто втомився він від війни і хоче інших новин, та й, звісно, відпочинку десь на березі Італії. Зараз він жаліється, що так багато фейків і неправди вкидається про Росію, вона ж геть інша. Ну, яка Буча? Не було ніякої Бучі, не було ніяких масових вбивств, та й Маріуполь. Ну, що ви знаєте про все це? Ні, весь світ, який завжди воює і дружить проти Російської Федерації. У той час, як місце справжнього пекла – це сектор Газу. І от про нього, виявляється, ніхто нічого не розповідає, Захід не опікується і не думає. А й справді, чом би не займатися, не допомагати, не вкладати ще більше грошей, гуманітарної допомоги осередку терористичного світу. Соловйов забуває, як західний світ відвернувся від Росії, спонсора тероризму, так, звісно, і допомагати тепер Хамасу він не дуже поспішає.
Я вот смотрю на происходящее и, знаете, меня какие-то вещи бесят. Меня бесит эта бесконечная ложь про Россию, про русского человека. Меня бесит тупая западная чванливость. Вот все эти рассказы про Бучу, про что-то еще. Вот эта ложь, которая уже сколько, ну, уже 1,5 года, ее даже не пытаются разоблачить. И она останется в истории, и Запад будет рассказывать, как о диком зверстве, а на Газу вообще не обращать никакого внимания. При этом, когда ты людям что-то показываешь, мы дошли до такой стадии, когда, ну, даже не интересно что-то кому-то объяснять, потому что, понимаешь, это бессмысленно.
Я зараз скажу, можливо, жорстку річ, але, здається, якби українці знали, що росіяни будуть робити із нами на наших територіях, якби нас попередили, як це попереджають армія Ізраїлю, Цахал, що вони будуть обстрілювати сектор Гази, повірте, нікого не лишилося на цих територіях. Не було б окупації, не було б гвалтування, катування, вбивства. Мародерте, забирайте що завгодно, життя не відбирайте. Тому порівнювати і близько те, що відбувається в секторі Гази, із тим, що переживає Україна і український народ, немає жодного сенсу. Тож ні, це не фейки і не вкиди. Це чи не вперше, коли світ справді дивиться абсолютно тверезими очима, без рожевих окулярів на те, що робить Російська Федерація. Вже все, ніхто їм не пробачить ані те, що вони робили з Грузії, ані окупацію нашого Донбасу і Криму. Тепер про росіян знають абсолютно все. Ну, а якщо знають, то нащо робити вигляд, грати якусь виставу демократія, прозорість, люди обирають владу. Ні. Здається, що в Російській Федерації й досі на шальках терезів питання, чи треба взагалі проводити вибори, чи треба ці кандидати, щоб Путін виходив, казав: "Боже, Боже, ми не знаємо, що буде, идти, не идти, з якими лозунгами". Ні, вони вже зараз кажуть, що є сили, які нібито намагаються зірвати вибори, які намагаються зробити так, щоб не було чесного волевиявлення. Бо всі росіяни, і не тільки росіяни, всі хочуть проголосувати за Путіна. Одним словом, голова їхньої центральної виборчої комісії вже назвала навіть винуватців, хто докладає максимум зусиль для того, аби ВВ Путін в 515 раз не набрав 115 тисяч відсотків голосів.
Только будут в марте 2024 года, а уже, ох, какая работа поднялась. Как они... Я не хочу осуждать всех, кто уехал по разным причинам, уехал, но, по крайней мере, не обливая грязью свою страну. Но вот те, я бы так сказала, подонки, которые не просто уехали, а которые сейчас, отрабатывая свои жалкие выуденные копейки, да, формируют базу для того, чтобы сорвать выборы, дискредитировать выборы. Сейчас работают. И там, и здесь ждуны, затаившиеся, не спят, просто затаились. Мы это все знаем.
Я дико перепрошую, як в країні, в якій немає виборів, можна зірвати вибори? Ну, дивіться, в них були внесені зміни до Конституції. Можливо, хтось вже забув у світлі останніх подій, але вони голосували в буквальному сенсі, де були. От хтось сидів в туалеті десь в громадському місці, а ви не хотите підписатися? Хочу. Вони це робили на якихось пеньках, вони це робили в під'їздах, на капотах машин, скрізь. Далі вони проводили псевдореферендуми на українських територіях. Тут гармати, тут стріляють, тут міні-обстріли, тут люди ходять із рушницями, і вони всі ці голоси зарахували. Зараз вони говорять про необхідність проведення президентських виборів в 3 дні. Ну, знаєте, якщо ти не встиг, ти був дуже зайнятий, тобі дуже далеко йти до виборчої дільниці, то ось тобі час. Вони впроваджують електронне голосування, де взагалі не ясно, як верифіковувати ці голоси. І, виявляється, є ждуни, які хочуть зірвати те, про що Дмитро Пєсков вже сказав. Путін наберет 83%. Як це зробити, не ясно. Я маю на увазі зірвати ці вибори. Але нагадаю, що в них дуже популярна історія з тим, щоб робити підставних кандидатів. От свого часу, наприклад, таким альтернативним варіантом, який мав знести Навального, була Ксенія Собчак.
Але зараз вона, знаєте, як однією жопою на два стільця. Чи то вона в опозиції і проти війни, чи то вона все одно лишається в Росії і дозволяє собі все, що завгодно. При тому вона і оцей професор Соловей, який розповідає про те, що Путін помер і десь в холодильнику, не є ані агентами, вони не переслідуються, вони дозволяють собі абсолютно все, ніби як ширма, що в нас свободи в Росії більш ніж достатньо. Але час від часу це все ж таки допікає Соловйову, бо Собчак не перебуває ані під внутрішніми, ані зовнішніми санкціями, живе так, наче нічого не відбувається. Живе падлюка і ще й радіє цьому життю.
И она считает себя патриотом, понятно? При этом ясно, что то, что можно ей, никому другому в нашей стране нельзя. И она объяснила, почему. Но то, что... Ну, правильно ей же Моргенштерн задает вопрос. Да почему она не иностранный агент? А для меня навсегда Собчак — это зигующая тварь под портретом Бандеры. Нет, нет, она не зиговала, она просто радостно показывала. Вот, мол, Бандера. Ребят, покажите этот портретик. Просто чтобы было. Чтобы все помнили. Майдан. Сегодня как раз 10 лет, как начался Майдан на Украине. И радостная Собчак с Красовским под портретом Бандеры. Кто-то забыл эту фотографию? Она навсегда должна быть. Как Собчак, человек с потерянной национальностью, стоит под портретом убийцы. И радостно... Ой, это зигует Красовский, пальчиком показывает. А это ржет. Это же так смешно, да? И ты что думаешь, тварь, тебе это кто-нибудь когда-нибудь забудет?
Я тільки не зрозуміла, зігує Красовський, але його не згадують. Його ніхто топити під пливикача не збирається. Він взагалі хай існує як хоче. А от Собчак, хоча судити її можна набагато за інші, гірші справи, аніж просто будучи росіянкою, бути свідком того, як в Україні торжествує демократія та свобода. Слова, які давним-давно на території Російської Федерації забули, в словниках позакреслювали, ну і всі значення з інтернету повипилювали. При тому, що чого боятися, наприклад, Собчак чи будь-яких інших опозиціонерів, справжніх опозиціонерів в Росії не ясно. Вони, як завжди, надзвичайно кволі в своїх пропозиціях. Вони досі вважають, що можна абсолютно легко змістити сьогоднішній режим Путіна, завести хороших людей, і Росія нібито одужає, і більше не буде такою нацистською кровожерливою. Хоча ми знаємо, що це не так.
Єдина можливість змінити все, перемогти, зробити Росію безпечнішою для України – це тотальне, повне, остаточне знищення всього, що на сьогоднішній день називається путінізмом. Ну і, звісно, треба знищити центр цього путінізму, самого Путіна. Хоча вже вище згаданий професор Соловей і переконує нас, що ми в безпеці, бо сам Путін вже давним-давно помер, десь в холодильничку лежить, але є все ж таки і причини, чому російський тиран має переживати. В нього взагалі дуже давно параноя, саме тому він не виходить зі свого бункеру, саме тому він ні з ким не спілкується, відправляє на ізоляцію перед зустріччю із собою. Він все боїться, що хтось його може кікнути. Хоча й український президент Володимир Зеленський дещо підливає масло в вогонь і каже, що це ж війна, а під час війни може різне трапитись, і замахи трапляються теж.
Интервью президенту Украины. Ему там задавали, понятно, какие вопросы, но на вопрос, если бы предоставилась возможность убить Путина, Украина воспользовалась бы таким шансом, на что Зеленский ответил: это война, и Украина имеет все права защищать нашу землю.
Ну, если вы помните, покушались словесно на Путина много раз из Украины, на самых разных уровнях. Мы прекрасно себе отдаем в этом отчет. И ничего у них не получится. Ничего у них не получится. У нас нет сомнений, что все цели и задачи специальной военной операции будут достигнуты.
Ви тільки не дивуйтеся, але це той рідкісний випадок, коли я абсолютно солідарна із Пісковим. В нас справді може не вийти ліквідувати терориста номер один. Дивіться, яка історія. На відміну від нашого президента, Путін занадто сикливий, аби справді перебувати десь на фронті. Якщо хтось і буває в районі Маріуполя чи, не дай Боже, якихось інших наближених до фронту регіонів, то це ясно не те, що двійники, це трійнички. Далі він лякається навіть власної тіні. Ви ж пам'ятаєте, коли пішов своїм походом Євген Пригожин, не задвохсочений тим же Путіним, він настільки швидко зібрав свою валізку замість туалету, зібрав свою ядерну валізку і зникнув із Москви, що наздогнати його, як того зайця від мисливця, майже неможливо. Тож я цілком припускаю, що він може подохнути десь в глухому лісі тайги, переймаючись за свою власну безпеку. Але це геть не означає, що, не вбивши Путіна, ми не зможемо вбити його армію, вбити його режим, знищити систему правління. Тим паче, що чим далі, тим більше ми пересвідчуємося, що там, де Росія, там все дуже погано. Як же розквіт, наприклад, Донбас? Пробачте мені за цю іронію, але тим не менше під російським башмаком. Настільки розквіт, що люди он в ейфорії буквально від самого раночку. І дарма, що це від Ненормованого вжитку алкоголю. Тим не менше, Пєгов, який свого часу на собі на своїх ніжках відчув, що таке відлуння війни, тому що ніжка вже в нього не своя рідна. Він знімає на вулицях Горлівки звичайнісіньких таких собі фанатів російського миру, яким, звісно, після чарочки абсолютно байдуже, де там Україна наступає.
Давай, за победу, Горлов.
За победу Горловки. Ну, как бы не мог с местными жителями немножко не злоупотребить за победу. Хлебушком, да, закусить?
Пожалуйста.
Не-не-не, я сырком плавленым. А вот смотри, тут говорят, идем сюда на секунду. Вот тут говорят, что укропы вот те два террикона заняли. Ты как, волнуешься на этот счет как-то? Честно?
Да.
Вот настоящее мнение настоящего горловчанина по поводу, собственно говоря, ситуации с прорывом в Горловку. Человек как бы железный, но здесь все такие в целом.
Железний. Я тільки не зрозуміла, яка перемога Горлівки. Перемога в Першій світовій війні, в Другій світовій війні, можливо, перемога над Наполеоном. Про що саме йде мова? А з іншого боку, там, де Росія, в принципі, по трезвяку крайне сложно находиться. Повірте, друзі, я багато у відрядженнях бувала в різних російських регіонах. І там справді люди п'ють і з того моменту, як тільки відкриваються наливайки, а наливайки відкриваються від самого ранку. Чому, спитаєте ви? Невже вони нещасні, невже в них не складається життя? Є дуже конкретні приклади, проілюстровані персональними історіями. Що таке життя в Російській Федерації? Наприклад, як повертаються до Росії і їхні герої СВО, що дає їм держава, як вони спочатку їх набирають, ну а потім випльовують. Одним словом, Росія встає з колен. Моя улюблена ілюстрація. Зараз ви зрозумієте, до чого я. Це буде історія одного із вагнерівців, якого в буквальному сенсі вербував сам Євген Пригожин, коли ще ГГ існував. Ну а правда, цьому вагнерівцю, який вижив і повернувся додому, все ж таки пощастило трошки більше, аніж самому Пригожину, але пощастило тільки наполовину. Ну тому що тільки половину себе він зміг забрати з українських фронтів. А далі найцікавіше – це як Росія обходиться зі своїми військовими, як потім вони продовжують жити в себе вдома, на батьківщині, яку і відправились захищати на території України.
Просто умирать. Ну, кто, говорит, выживет, тому помиловка будет.
А з іншого боку, ну, здається, що російське суспільство зараз трошки у безпеці, тому що як можна припустити, що він буде знову займатися крадіжками? Тут вже не встигнеш втекти. Хоча і з'являється питання, а де ж оці ура-патріотичні сюжети, як вони допомагають ветеранам СВО, родинам, дровами вчора буквально показували. А тут виявляється людинка, яка має на своїх ручках оцих от-от ще й підійматися на свої сходинки. Россия, сынок, кажется, тебя точно кинет в любом случае. І це незважаючи на те, що їхня пропаганда абсолютно на всіх щаблях, чого б ми не торкнулися, чи це буде кулінарне шоу, розважальне шоу, Малахов, Скабєєва та навіть Comedy Club. Скрізь їхня пропаганда розповідає про велич Російської Федерації. Хоча в них і справді грошей стільки, що можна було не тільки протези вагнерівцю поставити, їх можна було вилити із чистого золота та інкрустувати діамантами. <laughs> Але то, звісно, що ж там, хто буде рахувати життя звичайного росіянина? Одним словом, вы так и слушайте дальше, какая Россия великая и могучая, как открывались ваши земли необъятные, как все вам завидуют и хотят захватить Российскую Федерацию. Хоча кому потрібна територія, випалена і ось от такими людьми. Одним словом, Павло Воля, відомий резидент Comedy Club, теж собі дозволив маленькі шалості на тему того, наскільки велика Російська Федерація. Правда, чомусь він дозволив собі трошки потролити та поіронізувати щодо теми Рамзана Дона Кадирова. Пригадуючи попередні жарти його колег, здається, що він буде наступний, хто має опинитися на українських фронтах, тому що всіх тих, хто дозволяє собі такі гострі жарти, Соловйов відправляє одразу на м'ясорубку.
Железные первооткрыватели у нас были. Посмотрите, как выглядели европейские мореплаватели, а? Это Фрэнсис Дрейк и Эрнан Кортес. Они похожи не на первооткрывателей, а на мужиков, которые упали в кружевные трусы женские просто. Вообще такое ощущение, что эти первооткрыватели первооткрыли друг друга.
А вот как выглядели наши первооткрыватели для сравнения. Это Семен Дежнев и Владимир Атласов. Запомните раз и навсегда, кто не знал. Сразу видно, да, что закон о запрете гей-пропаганды еще 400 лет назад вошел в силу. Европейские первооткрыватели открывали какие места? Куда можно полететь на 7 дней, на 8 ночей. А наши открывали места, куда можно поехать на 7 лет и 8 лет. Итого на 15 лет можно туда уехать. Покажите Владимира Атласова отдельно. Это человек, который открыл Камчатку. Владимир Атласов. Запомните его, да. Да, но так и ждешь, что он скажет: «А я, как пехотинец Дона нашего императора Петра Алексеевича, официально заявляю, что Камчатка наш дом».
Прекрасно, що вони самі висміюють величезну різницю, яка була і 400 років і зберігається по сьогоднішній день. Різниця між тим, як виглядає західний світ, і те, що має на сьогоднішній день Російська Федерація. Хоча погодьтесь, якби ж то повернутися назад. Ні. Питання не в тому, щоб не дати відкривачам відкрити Російську Федерацію чи Камчатку. Питання до нас. Не треба було створювати ті московські болота. Але хто ж знав завжди, ти думаєш про найкраще, а потім воно тобі вилазить боком. Тож тепер єдине, що ми маємо зробити, це в якийсь момент не пожаліти Росію, а росіяни не подумати, та ні, вони нормальні люди, вони можуть жити, хай існують. Ні, тотально знищити, просто затерти все. Ластиком, Камчатку, Сибірь, все. І там, где на 7 лет, і на 8, і Москву, і Пітер. Бо тільки так, друзі, в майбутньому нас не буде чекати війни. Якщо згодні, не забувайте написати свою думку, поділитися своїм враженням з приводу всього сьогоднішнього випуску в коментарях. Обов'язково лишайте нам вподобайку, тому що тільки таким чином якомога більше людей почує і побачить правду. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!